Маємо два тижні, щоб допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо півмільйона гривень для проєкту «Ліга аеророзвідки три нуль» від «Повернись живим». Посилання на банку Радіо НВ в описі до цього відео.
Спеціальний ефір на хвилях Радіо НВ триває. Триває він і на нашій ютуб-сторінці, товариство. Долучайтеся туди. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. Пишіть свої запитання у Ютубі. Далі ми говоримо із, про ситуацію на морі, і не лише на морі, але й на підступах до Криму, на переправах до Криму, із Дмитром Плетенчуком, речником військово-морських сил Збройних сил України, капітаном третього рангу. Дмитре, мої вітання вам.
Вітаю студія, вітаю глядачів і слухачів.
Давайте ми розпочнемо з інформації, яка сьогодні була вночі з окупованої території. В Севастополі лунали вибухи, повідомляли місцеві і окупаційні телеграм-канали, і різні їхні ресурси. Рух Кримським мостом перекривали уночі. Що це було? Чи є у вас якась інформація з приводу того, атака? Якщо атака, то як вона закінчилась?
Це з рубрики «Ніколи такого не було» і ось знову. Е, насправді, е, ми не можемо розкривати усіх подробиць застосування. Е, можемо лише зазначити кілька е, основних фактів, які ми можемо з вами разом проаналізувати. Е, полягають вони в тому, що вибухи відбуваються, е, і це факт, їх всі чують. І в той самий час е, е, окупаційна адміністрація е, не може показати жодних е, картинок, які, на жаль, можемо показати ми, так? Коли зруйновані будинки, коли зруйновані е, супермаркети з жертвами. Е, в Криму такого не відбувається, але при цьому там періодично щось вибухає. То ми можемо з вами зробити спільний висновок, що, мабуть, це військова інфраструктура, яку росіяни не можуть показати після того, як там щось палало і вибухало. Тому е, можу лише зазначити, що е, так, в Криму ці події мали місце, мають і матимуть надалі, допоки там буде залишатися російська окупаційна адміністрація і їхня військова інфраструктура. Е, безвідносно тих е, кейсів, які відбуваються, безвідносно систем, які для цього використовуються. Так, ми маємо підтверджені кілька застосувань, такі як знищення паромної переправи, наприклад. Так, ми маємо кілька кейсів, які стосуються там знищення систем П П О в Криму, які ми підтверджуємо там на рівні Генерального штабу. Але конкретно, от, що відбувалося вчора, я думаю, що згодом, якщо ця інформація буде підлягати оприлюдненню, ми обов'язково її з вами зможемо більш детально обговорити в подробицях. Що стосується Кримського мосту, так, він закривається за першої ж нагоди, тому що е, росіяни, звісно, <clears throat> намагаються максимально цей об'єкт захистити, незважаючи на те, що функціонально він вже не є вирішальним логістичним інструментом для забезпечення як угрупування в Криму, тимчасово окупованому, так і для забезпечення діяльності угрупування військ на півдні, на окупованій частині України.
А от поясніть тут детальніше, що означає функціонально він вже не є тим інструментом. Він не виконує поставлених перед собою логістичних завдань, чи як? Чи як це розуміти? Якщо не виконує, то чому?
Ну, перед ним не ставлять вже ніякі логістичні завдання. На нього припадає менше чверті навантаження логістичного для забезпечення угрупування через той стан, в якому він знаходиться. А в такому стані він знаходиться внаслідок спільної атаки Служби безпеки України і військово-морських сил на цей міст, коли його було пошкоджено застосуванням морських дронів Sea Baby. В результаті окупанти чудово розуміють, що те навантаження, на яке він був розрахований під час будівництва, він вже може не витримати. І тому основну логістику таку вони е, запускали через паромну переправу. І тут треба звернути увагу ще на один важливий момент, те, що у них же ж, в принципі, мала б працювати військова морська логістика. У них залишається в строю п'ять одиниць військових, це великі десантні кораблі, які вони використовували, коли з мостом були проблеми, навіть для перекидання цивільних з материкової частини до Криму. А вони зараз їх не використовують, ну, зі зрозумілих причин. Тому вони, прикриваючись цивільними, як вони це завжди роблять, використовували для цього паромну переправу, на яку припадала левова частка, це ми кажемо більше ніж три четверті, військової логістики до Криму.
Добре, тоді двадцять п'ять відсотків виконує Кримський міст, паромна переправа виконувала сімдесят п'ять відсотків, паромну переправу уражено. Військово-морські сили Російської Федерації, які мали би за допомогою великих десантних кораблів здійснювати так само додаткові перевезення логістичні, їх не роблять, як ви кажете, зі, зі зрозумілих причин, я деталізую, вочевидь, ці причини називаються Магура В п'ять і Сі Бейбі. А тоді як відбувається логістика до Криму? Адже це ж теж не таємниця, що окупанти будували залізницю на... до Кримського півострова. То що виходить, тепер вся їхня навантаження пішло туди, чи там ці колії ще не завершені, і відтак взагалі ніяк не виконується логістика? От трошки про це розкажіть, пане Дмитре.
Правильна відповідь – ніяк. Ну, слід розуміти, да, слід розуміти, що, по-перше, скоріш за все, є якісь накопичення безпосередньо в Криму.
Ніяк.
Це перше. Що стосується залізниці, це фактично рокадна залізниця. Тобто вона будується з єдиною метою. Звісно, не для того, щоб вирішити якісь проблеми там місцевого населення. Це ніколи не хвилювало російських окупантів. Їх хвилює лише в першу чергу забезпечення їхнього угрупування. Але вона недобудована і далеко ще не добудована. І вони е, афішують, що вони до кінця року її добудують. Ну, до кінця року ще досить багато часу, насправді. Це по-перше. По-друге, <clears throat> так, звісно, вони ударними темпами зараз намагатимуться відновити просто роботу паромної переправи і все. І далі працюватимуть під загрозою можливого <clears throat> повторного застосування. І знов-таки, ви бачите, що внаслідок попереднього застосування супутних жертв не було, інакше б росіяни їх обов'язково показали. А їх нема. Це означає, що, що високий рівень планування подібних операцій е, і відсутність супутних втрат е, як наслідок, з, е, при тому, що результат був досягнутий. Е, вони більше навантажили міст зараз. Е, звісно, основна проблема в тому, що по ньому не можна запускати, як ми бачимо, е, потяги, навантажені е, важкою технікою. Але і цистерни так само стояли дуже довго е, на в'їзді. Але, тим не менше, це не означає, що не можна перекидати автомобільною, автомобільним транспортом ту саму логістику, просто це набагато довше і набагато дорожче.
Ми... Дмитро, ми з вами стартували розмову буквально десять хвилин тому. Ви казали, що е, якщо Генштаб буде вважати за потрібне, то він розповість, що ж там відбулося сьогодні у Криму. От е, Генштаб почув наші молитви, і він розповів, що ж там сьогодні відбулося у Криму. Е, Сьогодні вночі наші війська знову атакували російські зенітні ракетні комплекси. Йдеться про дивізіон С триста неподалік Бельбека, це нагадує аеродром на північ від Севастополя, а також два зенітні ракетні дивізіони С чотириста поблизу Бельбека та Севастополя. Тобто позавчора було два дивізіони С триста і один С чотириста атаковано. Сьогодні два дивізіони С чотириста і С триста. Генштаб повідомляє про офіційно, офіційно повідомляє про знищення двох радарів до комплексу С триста та С чотириста. Щодо третього радару інформація уточнюється. До речі, варто розуміти, що льотів по Генічеську, по... по переправі між, між Кримом та материковою Україною. А зараз цілі комплекси знищуються, і для широкого загалу це вже десь трішечки перетворилося в буденність. Але це, це видатні речі, які відбуваються. У мене таке радше виникає питання. Чи є у вас розуміння, скільки зенітних ракетних комплексів окупантів зараз є розташовано в Криму?
Нагадую анекдот, там, де е, тварини після зими збираються, і кожен розповідає, як він виживав. І останнім, значить, ведмідь каже, а я тут на будівництво ходив раз на місяць, там росіяни працюють, хто їх рахує? Е, тому, <clears throat> відповідно, е, мова про мільярди доларів. Тому що всі ці е, дивізіони, всі ці комплекси, вони дуже дороговартісні. І е, Особливістю ес чотириста, який вони чомусь назвали так пафосно «Тріумф», є те, що це, я не фахівець цих систем, але з загальних джерел ви можете так само почерпнути інформацію, що ця система ПРО вважається. Тобто протиракетної оборони, яка фактично заточена саме під знищення, нібито знищення цих ракет. Але ракети, які набагато старші за ці системи, чомусь їх знищують і надалі.
Ну, в системі українських сил оборони повітря, протиповітряних сил, це, рахуйте, Петріот та СЕМПТІ, для так, що просто от широкий загал розумів.
Ви маєте на увазі, якщо їх порівнювати?
Я маю на увазі систему протиракетної оборони, тобто що має проробити, перехоплювати ракети, в тому числі і балістичні.
А,
А ес чотириста, ну це на папері написано про протиракетну оборону.
ну бачите, до речі, дуже цікавий такий е, момент. Це, до речі, зменшує їхні е, апетити щодо обстрілів е, е, саме наземних цілей е, ракетами п'ять В п'ятдесят п'ять, це ес триста. Пам'ятаєте, як вони Миколаїв, Херсон, Харківщину просто, просто кошмарили цими ракетами? У нас за ніч по місту могло дванадцять одиниць прилетіти. От. І, звісно, тепер е, вже зайвий раз вони <clears throat> подумають, е, чи слід їх використовувати саме в такому форматі. Що стосується е, цих, е, е, цієї кількості е, цих установок, ну, ми бачимо, що в Крим вони стягують все е, наявне для того, щоб максимально його прикрити. Їм є що там прикривати, насправді. Тому що в Криму е, вони протягом е, всього цього часу, там десяти років, е, розвивали військову інфраструктуру. Вони готувалися фактично е, до вторгнення. Це був плацдарм. Там багато військових частин, багато, відповідно, місць зберігання як озброєння, так і техніки, розміщення особового складу. Тому там є що <clears throat> прикривати, насправді. Це не рахуючи флоту, який там фактично вже в такому залишковому стані перебуває.
До речі, про флот. Запитання до вас з приводу передислокації російських кораблів, яка відбувалася кілька днів тому. Якісь такі дивні незрозумілі рухи відбувалися по переміщенню окупантів із Новоросійська. Ну, принаймні, вони в один момент покинули порт Новоросійська, вийшли у відкрите море, почали рухатися деякі в бік Керченської протоки. І далі ситуація якось от стала незрозуміла. Що це за такі маневри окупанти виконують? До речі, що вони виконують зараз біля Кримського мосту? Буквально сьогодні знімки з'явилися, що там уже видно сімнадцять барж, не рахуючи тих, які е, затоплені. Це все дії, ну от якщо так серйозно, Дмитро, це, це все дії для чого?
Ну, насправді, якраз от тут логіка окупанта більш-менш зрозуміла. Е, у них розпочався новий навчальний рік. Він розпочинається два рази на рік, е, на початку календарного року. І першого нуль шостого розпочинається новий навчальний рік. Е, не слід забувати, що підготовка в Збройних, підготовка в Збройних силах триває е, цілий рік.
Для моряків? Мається на увазі?
І е, Ви, наприклад, готуєте особовий склад корабельно-катерний, офіцерів молодих випускаєте, вам треба, щоб вони пройшли відповідне оцінювання, щоб вони відповідні навички здобули, відпрацювали там курсові завдання і так далі. Тому ви маєте їх десь вчити, тренувати. І, ймовірніше за все, оцей ордер, який вийшов, там було в морі сьогодні зранку сім одиниць, серед яких три носії крилатих ракет, це Буян-М проєкт, і три великі десантні кораблі, які вийшли в Азов. В Азові нема узбережжя не окупованого росіянами. То, відповідно, великими десантними кораблями там виконувати нема чого. То залишається лише одне – це виконання тренувальних завдань, так само, як і цих кораблів. Тому, ймовірніше за все, вони їх туди вивели для того, щоб проводити навчання особового складу. І це якраз і співпадає з датою початку навчального року. Це не означає, що вони не зможуть застосувати звідти, наприклад, ті самі буяни для того, щоб обстріляти там калібрами територію України. Але, знов-таки, <clears throat> іншого логічного пояснення, чому вони там опинилися, нема. Тому що завдання з е, охорони цього об'єкту, так званого Кримського мосту, е, вони там фактично зараз не виконують. Загалом в Азовському морі маневрувати не так просто, воно не глибоке, там п'ятнадцять метрів глибина найбільше. Відповідно, там шляхів е, е, рекомендованих для проходу дуже мало. І вони фактично змішуються з цивільними суднами і виконують ці навчально-бойові завдання. Ну, ми так бачимо. Е, інше пояснення могло б бути е, спроба вийти з Азово-Чорноморського регіону загалом, наприклад, на Каспій. Але знов-таки, якщо буяни там ще мають пройти цим Волгодонським каналом, то великі десантні кораблі ні. Тому,
Вийти з метою того, щоб втекти, грубо кажучи.
ну, грубо кажучи, так. Тому що, в принципі, насправді, е, нічого не заважає е, їх застосовувати з Каспію. Наприклад, радіус е, дії тих самих калібрів, він, в принципі, дозволяє навіть звідти вести е, вогонь. Тому, ймовірніше за все, це саме навчальний процес. Тут все логічно і просто. Що стосується е, безпосередньо Керченської протоки, про яку ви питали, баржі, е, тут теж все зрозуміло, вони намагаються максимально звузити е, можливість маневру, мож-, звузити прохід, е, для того, щоб е, контролювати було легше е, цю ділянку, е, цей район моря. Е, з метою, звісно, захисту тієї самої споруди, тому що раніше у них на охороні мосту перебувало від десяти до чотирнадцяти кораблів та катерів одночасно в морі, а зараз їх там нуль. І тому, відповідно, вони якось мають цю проблему вирішити. От вони будують пасивні такі загородження споруди інженерні у вигляді тих самих барж з боновими загородженнями. Ну, тобто мета – це протидія.
Дмитре, на сам кінець нашої бесіди ще маємо буквально кілька хвилин. Я вас запитаю таке адміністративно-організаційне запитання. Виходить, що вчора ви повідомили про те, що ви повертаєтеся до рідної морської мовою гавані, до роботи очільником прес-служби військово-морських сил Збройних сил України. Ще донедавна, впродовж півтора місяці, ви працювали на посаді начальника прес-служби Сил оборони Півдня. А, такі, якби, незрозумілі події, там пані Гуменюк її повертали чи не повертали, не до кінця зрозуміло. І ви оголосили про те, що а, відходите з посади і повертаєтеся з відрядження, так би мовити, з начальника прес-служби Сил оборони Півдня. Розкажіть нам ось, от, тобто, що це сталося? Це, це ну, ви, хоча ви в своєму пості самі писали про те, що ви були виключно у відрядженні для того, щоб певну таку антикризову комунікацію провести. Але чому зараз цей період закінчився? Чому вони залишилися далі там працювати? Трошечки хочеться деталей так, такого плану.
Ну, тому що насправді у нас багато подій відбувається. Як ви знаєте, у нас заплановано і міжнародні навчання в цьому році, і не єдині. І, відповідно, цей процес так само треба організовувати, і функціонально це моя робота. Тому так, в якийсь момент було ухвалено рішення щодо моєї роботи тимчасової на цій ділянці. Я її з задоволенням виконав. У нас чудова команда, вийшла у нас чудова комунікація, і надалі просто інша посадова особа має <laughs> підхопити цей прапор і нести його далі. І я впевнений, що у нас достатньо фахівців, які так само впораються з цим завданням. Щодо призначень зазначеної вами посадової особи, я наразі конкретної інформації ніякої не маю, і, в принципі, це коментувати так само не можу, тому що ці призначення, вони лежать поза межами моєї компетенції.
Ну, тут безсумнівно, я розумію це.
Звісно, вас, да, вас як журналіста може, звісно, хвилювати е, щодо безпосереднього призначення на цю посаду вказаної вами посадової особи, такої інформації наразі нема щодо можливого призначення. Тому я впевнений, що через деякий час система працює насправді. Тому що комунікація, вона не лише публічна, є у нас багато завдань, які пов'язані з організацією роботи медіа. Це величезний регіон, і у нас запитів на місяць більше двох сотень зазвичай на роботу ЗМІ в нашій операційній зоні. І це повсякденна робота, яку виконує штат структурний Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня. Цей процес не зупиняється, звісно, все це працює. Щодо безпосередньо от, комунікації в такому просторі, у нас так само є майданчики відповідні у Фейсбуці, у інших медіа, де ми інформацію оперативну подаємо обов'язково і тримаємо суспільство в курсі тих подій, які у нас відбуваються. Тому комунікація, вона продовжується без проблем.
Що, спасибі вам. Спасибі вам за ту роботу, яку ви проводили впродовж півтора місяці на посаді начальника Сил оборони, сил прес-служби, начальника прес-служби Сил оборони Півдня. Ось зараз з повернення до військово-морських сил, тим паче, що у нас є дуже-дуже багато гарних новин, про які от ми сьогодні говорили. Це був Дмитро Плетенчук, якраз речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу в ефірі Радіо ен ве. Дякую вам, друзі, за те, що ви з нами. Я маю на увазі до всієї аудиторії. Залишайтеся надалі, далі новини і колеги продовжать ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.